Вітаю вас, друзі! Вітаю, вітаю з першим вересням, з Днем Знань. Е, сьогодні такий знаменательний день для наших дітей, та не тільки для дітей, і для батьків, і для бабусь. Першачки йдуть в школу. І не тільки першачки, всі наші школяри йдуть після канікул в школу. Тяжкі канікули, тяжке життя, тяжкий час, війна у нас, але життя продовжується. Я хочу привітати наших першачків, особливо першачків, ті, хто будуть здобувати, знаєте, знання, щоб перейти в доросле життя. Всіх-всіх діточок, всіх, всіх вчителів, всіх батьків цих діточок я вітаю і бажаю жити в вільній, справедливій, чесній країні. Цього року в Україні пішли до першого класу двісті п'ятдесят дві тисячі дітей. На жаль, це на шістдесят дві тисячі менше, ніж торік, тринадцять з половиною десь відсотків менше. Є об'єктивні причини. Є об'єктивні причини. Я про суб'єктивні навіть не хочу говорити. У нас війна, у нас три з половиною роки люди воюють. Розумієте? У нас виїхало дуже багато людей в інші країни, в інші держави. З дітьми, яким було три роки, чотири роки, п'ять років. А зараз вони пішли в школу в інших містах і в тому році пішли в інших країнах. Що потрібно зробити дорослим, щоб цей показник збільшувався, а не зменшувався? Вибороти собі країну, вистояти, витримати, зберегти Україну. Про це те, що на шістдесят дві тисячі менше, повідомив, повідомив голова парламентського комітету Сергій Бабак. Гарної дороги вам, дітки! Удачі! І щоб не було ось такого, про що я зараз буду розповідати дорослим людям. А такого не повинно бути. Переходимо до нашої основної частини нашого вечора. З чого почнемо, друзі? Почнемо з того, що я хочу попросити вас всіх підписатися на мій канал, натиснути дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, поставити вподобаєчку, хоча б за це повідомлення про дітей. І далі ми будемо говорити, розповсюдити. Да, я забув, я дуже прошу вас розповсюджувати. Це потрібно, щоб люди чули, знали і бачили все це. Ну, мережі, ленти, канали всі все одно вже в другий чи третій день, я не знаю, забиті вбивством Парубія. Але вже пішли і інші повідомлення, інші роздуми, інша розмова, що буде далі. Ну, Парубій же це не Ленін і не Сталін.
І далеко не <laughs> Брежнєв, і просто Парубій. Він різний, до нього відносяться по-різному, і будуть відноситися по-різному, і згадувати також будуть по-різному. Але він людина. Людина і він українець. У мене таке кредо. Знаєте, після того це, це де Рузвельт сказав, да, про Самосу, здається. Він хоч і сукін син, но він наш сукін син. І якщо мені навіть хтось не подобається з українців, справжніх українців, все одно це українець. Ну, це моє ставлення, моє бачення. І я нікому його не нав'язую, і мені прошу не нав'язувати інші. Так от дивіться, йдемо далі. Нам жити, нам творити, нам захищати, нам дітей вирощувати, вирощувати, <laughs> бачите? Вирощувати нам дітей і нам виховувати дітей. Тому ми будемо говорити про інше. Про те, що наступною за списком Євросолідарності у парламент має зайти така собі Таня Чорновол. Та сама Чорновол, Тетяна, яку ви пам'ятаєте, була в Народному фронті, яка казала слідчому: приїдь до мене в окоп, а сама сиділа в офісі Пашинського. Та сама Таня Чорновол, яка, я не буду зараз про неї розповідати все інше, ви прочитаєте, ми, ми посвятимо їй, якщо вона ввійде у фракцію і стане знову депутатом, вона зараз начебто військова, можливо військова, не знаю, воює, стугна, багато було публікацій з її сторони, можливо. А будемо розбирати її до кінця, якщо вона стане депутаткою, якщо вона змінить військову форму на депутатське крісло. Так от вона хамила вже, будучи військовою, хамила слідчим. Та сама Чорновол, яка Андрія Парубія ще шість тижнів назад вважала ворогом і не приховувала цього публічно, друзі. Ось в коментарях, дивіться, який її коментар шість тижнів назад. Парубій, якого я знала, помер. Той був з воїнами, а цей підтримує підара. Це вона про Шабуніна. Парубій підтримав Шабуніна і звинуватив Зеленського і в теперішню владу, що вона репресує справжніх українців. Ну, я не знаю, як міг це зробити Парубій по відношенню до Віталія Шабуніна, який ніколи не був націоналістом, який ніколи не, не, не приймав участь, ну, в будь-яких національних, знаєте, шляхах, в будь-яких направленостях, в будь-яких, я не знаю, це, об'єднаннях. Ніколи. Він завжди жив грантами, він завжди жив на халяву. Як міг підтримувати Андрій Парубій? Я не знаю. Тому Чорновіла написала шість тижнів тому, що він для неї Помер. Але зараз я так чую, бачу, що вона хоче бути парламентарієм. Це показує сутність з тієї сторони, зі сторони опонентів політичних, зі сторони опозиції так, зна... так званої. Що вона пише зараз? дев'ятнадцять годин тому назад вона написала, шість тижнів назад. Помер Чорновол, тоді ще помер для неї, а дев'ятнадцять годин вона написала: ми з Андрієм Парубієм мали дещо спільне, ми з дитинства готувались до війни з Росією. Так з підліткового віку, віку, по суті, з проголошення незалежності. Ну і далі там дуже. Все. Кон'юнктура змінилася. Я бачу, що Таня хоче бути парламентарем, хоче бути депутатом у фракції Петра Порошенка. Ви бачите, як люди міняються? Не за роки, не за десятиліття, як кажуть, а люди могли змінитися, Порошенко міг стати іншим. Ні. За шість тижнів все інше. А рибки гуппі це сприймають. Люди з курячою пам'яттю це сприймають. А це прихильники Петра Порошенка. Шість тижнів Чорновол казала, що Парубій помер, а зараз вона вже його хвалить. Як ото кажуть, мнение зависит, мнение зависит от места сидения. Ось і так. Потрібно змінити військову форму на кружевні трусики. Пішли далі, друзі. Робіть висновок. Робіть висновки. От і все. І, якщо можна, донатьте на підтримку наших воїнів. Давайте знову повернемося до тут розгортаються події про вбивство Парубія. Затримали п'ятдесятидвохрічного львів'янина. Це оголосив Офіс Генерального прокурора. Проводяться обшуки, готуються клопотання про тримання про під вартою, без застави. Розумієте, йому п'ятдесят два роки, йому вже під, повідомлено про підозру у вбивстві Андрія Парубія. Це підозру зробила Львівська прокуратура обласна. Керівник Львівської обласної прокуратури особисто підписав повідомлення про, про підозру у цій справі. Дії підозрюваного кваліфікують за двома статтями Кримінального кодексу, за частиною першої статті сто п'ятнадцять умисне вбивство і частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю. Що сказали правоохоронці? Ось головні тези та заяви правоохоронців щодо вбивства Андрія Парубія. Правоохоронці не виключають, що до вбивства Андрія Парубія може бути причетна Росія. Поки що не видвинута ні одна версія, да? Не одна, от щоб вона була одна єдина. Вони не виключають. Над справою працюють кілька слідчих груп, які відпрацьовують різні версії. Прокуратура буде просити запобіжний захід для підозрюваного у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Що ще по цій справі? На брифінгу Національної поліції повідомили, що Парубій не звертався до Національної поліції України або до Служби безпеки України з приводу надання йому охорони. Я це вже говорив і в суботу, здається, на прямому ефірі, і ще десь писав на якихось мережах, що ну не може. Де офіційне звернення? Не може просто так позвонити будь-яка людина, хоч Парубій, хоч Порошенко, хоч будь-хто. Дайте мені охорону. Ні. Охорона – це офіційне звернення. І це офіційне звернення, воно реєструється і залишається у тебе один екземпляр, якщо тобі, якщо ти звертався з входящим, як ото кажуть. А ще обов'язково, обов'язково, якщо є звернення, в десятиденний термін, здається, а можливо зараз і по-іншому, повинна бути письмова відповідь. І дають відповіді, що б там хто не казав, дають. Наші державні органи дають. Не, не завжди в десятидневний, дневний, да, добовий, але дають. Нема, не предоставлено такого. А крики різних наркоманів і різних тривог, ну це крики, це просто, знаєте, розбурхування людей і ситуації. Ось вони заявили, офіційно заявили, що звернень до Національної поліції С Б У не було. Можливо, було звернення до інших державних органів, ну це може бути служба охорони, Державна служба охорони. Можливо, її тут не було. Куди ще міг звертатися? Та більше, в принципі, і нікуди. Ось три місця, де можна звернутися до охорони. Буде, покажуть. Є, покажуть. Ось це у нас ця це тема, друзі. Плавненько, плавненько переходимо до іншої теми. До НАБУ, САП, до їхніх агентів і до дій картона. Зараз ми про це з вами поговоримо. Так от, друзі, я хочу зараз поговорити з усіма тими і сказати для всіх тих, хто постійно твердить про незалежність НАБУ, САП, БЕБ, оцих органів, створених, не, не, незрозуміло для чого, де є там е, призначення, призначають іно, іноземці, в конкурсних комісіях більшість іноземців. Я хочу про це поговорити. Яка незалежність там існує? Що це за незалежність? Від кого незалежність, коли фінансування йде від України? Так от, всю цю незалежність, друзі, не варто плутати з безконтрольністю, відсутністю підзвітності і фактично безкарністю всіх цих структур. Покажіть, кого покарали, що зараз робить Шабунін за гроші іноземців, будь-яких іноземців.
Він витаскує з тюрми агента НАБУ, який торгував з Російською Федерацією коноплею. Всі кажуть, так, конопля, це ти. Ні, з коноплі порох роблять, друзі. Він, він смотриш, в яких масштабах. Ми ж не знаємо, хай розбирається ес бе у. І зараз більше про це турбується Шабунін, щоб витягнути цих хан Мухамедієвих чи кого десь таких. У мене питання, ось коли був цей скандальчик і, і скандальчик з картонками, два, три, чотири, можливо, тиждень, були якісь там підозри, якісь закриття справ, якісь передачі в суд, і все. Ось пройшло вже півтора місяця. Де ті підозри? Де ось підозри Німдічу? Я не знаю, Чернишову, оточенню Зеленського. Ну сказали все, незалежні, вони так і залишились, вони раді, всі довольні, картонки скачуть, пляшуть. Їм за це відкрили кордони, це, оце ганьба, що їм відкрили кордони. Де підозра Німдічу? Де підозра Чернишову? Де підозра іншим? Це вдруге я повторюю. Немає. Картонки де? Організатори Лаченков, Стерненко, Притула, Порошенко, Українська правда, Давидюк. Оце все організатори, закликатели. Де підозри Німдічу? Їх немає. Як пояснити зараз витоки з НАБУ і з САП матеріалів досудових розслідувань? Люди втика, втікають, люди біжать, а потім а, ми звинувачуємо Генеральну прокуратуру чи ще щось. А попереджують злочинців звідкиля? Того ж Дмитрука. Це ж під, це ж підзвітність НАБУ. Хто попереджує? Звідтіля все йде. За гроші, звісно, все йде за гроші. Продажа справ, заморозка справ, продажа. Як працював Луценко в Генеральній прокуратурі? У нього було одне завдання – наробити кучу справ на всіх і продавати. І він це робив. Ви подивіться на його маєтки по Житомирській трасі. Ви подивіться на його маєтки в Англії. Ви подивіться на його квартири, де його сини. Він продавав справи. Що робить зараз НАБУ САП? Продають справи. Я не знаю, що потрібно зробити, картонки. Я от просто ну, хочу радитись з ким, хочу, щоб хтось мені написав конкретно, які кроки, які шаги, щоб ну, ну, запрацювали ВАКС, САП, НАБУ та й теж БЕБ. Цю корумповану систему, от я свою думку висловлюю завжди однаково і бачу, їх треба ліквідувати або реформувати, Ну, повністю на корню реформувати. Подивіться на працівників НАБУ. Новий заступник директора Бюро економічної безпеки БЕБ Павло Буздиган. Його взяли. Його взяли в БЕБ. А знаєте ж, хто його взяв в БЕБ? Тот, за кого Цим, Цим, Цимлінський, да, чи як його? Цимвінський, Цимлінський, це що теж кричали, захищались, який там детектор брехні. Так от він бере своїх помічниками. Він же сам колишній агент. Агент, блін. Ну, агент НАБУ. Тепер він бере туди своїх заступників. Так от такий Павло Буздиган. Хто такий Павло Буздиган, друзі? Заступник БЕБ. Павло Миколайович Буздиган. Народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Освіта. Національний університет Державної податкової служби України. Спеціальність правоохоронна діяльність, кваліфікація юрист. Міжнародний гуманітарний університет, спеціальність правознавство, кваліфікація юрист. Кар'єра. дві тисячі шостий — дві тисячі сімнадцятий. Служба на оперативних, слідчих та керівних посадах у підрозділах податкової міліції України. От начебто випускник в дві тисячі шостому сходу пішов в податкову міліцію, і він би там повинен був бути чесним, справедливим, класним, він би там не зміг би пропрацювати і рік, і його б вигнали. Ні, він там спокійно працює одинадцять років. І що? І нічого. сімнадцятий двадцять п'ятий. Служба у Національному антикорупційному бюро України на посадах старшого детектива та керівних е, посадах. З серпня двадцять п'ятого року заступник директора Бюро економічної безпеки. Нормально? Нормально. Йдемо далі. Що пише главком? Новий заступник Цивінського отримав високі виплати перед переходом із НАБУ до БЕБ. Ну, Цивінський – це БЕБ, я там, можливо, неправильно прізвище сказав. Це Павло Буздиган. Він відповідає у Бюро економічної безпеки за координацію роботи детективів та досудові розслідування. Новий заступник директора Бюро економічної безпеки Павло Буздиган отримав значні виплати перед переходом із Національного антикорупційного бюро України до БЕБ. Про це повідомляє главком з посиланням на повідомлення про суттєві зміни в майновому стані. Це декларація самого Буздигана. Це він своїми ручками за, за, заповнив цю декларацію, щоб не казали, що Ляшенко бреше. Це Буздиган писав сам. І що він там написав? Згідно з декларацією, двадцять другого серпня цього року, двадцять другого серпня, Буздиган отримав від НАБУ майже вісімсот вісімдесят три тисячі гривень відхідних, це називається в народі. От просто, ну от нагородили премію чи ще щось, да? дев'яносто, дев'ятсот тисяч гривень. А переселенцю дають тисячі гривень. Я не кажу, що всі переселенці повинні отримати дев'ятсот, чи Буздиган повинен отримувати дві. Ні. Але хоч якась пропорціональність повинна бути. Скільки переселенців могли б отримати ці гроші? чотириста п'ятдесят людей. Ну хай це буде в десять разів більше, ніж у переселенця, чи, чи мінімальна зарплата. От мінімальна зарплата скільки у нас там? вісім, дев'ять? Хай це буде в десять разів більше. Хай це буде в вісімдесят, дев'яносто, сто. Але ж не дев'ятсот. А у двадцять четвертому році Буздиган також в своїй декларації написав сам: заробітну плату від НАБУ отримав один і дев'ять мільйон гривень. Він має будиночок у Хмельницькій області, а його дружина Марія Буздиган є власницею двох квартир у Києві та Одесі. У двадцять четвертому році дружина вже екс-детектива НАБУ заробила триста сорок тисяч гривень. Звідкіля ці квартирки? Ніхто не знає. Ніхто не знає. Ну от звідкіля у слідчих такі квартири? В її автопарку Honda Accord п'ятнадцятого року випуску, яку придбали в кінці двадцять третього. Сам Буздиган минулого року продав свою Honda Accord двохтисячного року, а дружина продала автомобіль Chrysler Grand Voyager. Да? Зауважимо, що Павло Буздиган народився в вісімдесят восьмому році в Кам'янець-Подільському, да, має освіту, так, ну це я вже вам казав. От звідкіля це все у звичайного слідчого. А тепер у мене ще питання далі йде. А скільки справ закінчив цей слідчий і скільки покарано хабарників, корупціонерів по ітогам його справ? От скільки? Ніхто цього не знає. Картонки скільки? Цікаво, що картонки скажуть, або їхні організатори, або їхні фінансисти. Що вони скажуть про цього детектива НАБУ, а також про Цимлянського, який став головою БЕБ. Що вони скажуть? Ну, вони незалежні, ці люди. Безвідповідальні. Ну, спитайте ви у них. Не можна прокуратурі? Ні. Зеленському не можна питати? Ні. В Верховній Раді ні? Ні. Уряду? Ні. Ви спитайте. Ось і все. Що далі, скажіть? Що далі? А далі у нас війна. Війна у нас продовжується. І хтось бореться в Америці, в Європі, добуває зброю, командує, бере на себе відповідальність за вдалі чи невдалі операції. А хтось поїхав за кордон, постоявши тиждень з картонками. Ось і все. На жаль. Я вам хочу зараз ще, друзі, подякувати за все тим, хто робить для нашої волі, для нашої перемоги, для нашої України. І показати ось це відео, де прем'єр Юлія Свириденко на Раді безпеки ООН показує загинувших дітей Фото загинувших дітей. І в цей час оце російське недолуге створіння, яке я не можу назвати людиною, яке я не можу назвати жінкою, яке я не можу назвати мамою ніколи. Це звичайна тля. Ще б дивиться в телефон. Вона не дивиться на ці фото. Їй плювати, що гинуть діти. Для неї ж ми, у нас діти нацистів, їх потрібно топити, як казав Красовський. Так?
Russia is recognized perpetrator of crimes against Ukrainian children. For the third consecutive year, Russia has been placed on the shame list in the Secretary General reports on children and armed conflict. Yesterday, Russia airstrike on Kiev killed four children. Since the beginning of Russian full-scale
І всі це сприймають. І Путіна зараз вітають, сорок лідерів там зібралось в Китаї. Все нормально, да? А ми отут з картонками стоїмо, гасимо свого лідера, щоб він не зміг, гасимо його авторитет. Нормально, все у нас нормально йде. А потім кажуть, що єднатися потрібно. А з ким єднатися? Як єднатися? Ой, хтось скаже, чого ти улибишся, а що робити? Ну так і ми. І я не звертаю вже давно увагу на отих всіх Лачинов, Картонків, інших, Порошенків. Я знаю свою справу. І я бачу людей, я бачу свою спільноту, яка також знає свою справу. І, і ми стоїмо на стражі України. На жаль, я приходжу до такого бачення, що дійсно нації, нація українці і нас меншість. Ні, громадян України багато, а от нації України меншість. Є латентні українці, є латентні громадяни, ніякі просто. Є ждуни, є не ждуни, є просто пофігу, навіть не знають, в якій державі живуть. А є українці. І ми, ми будемо за них воювати, ми будемо за їм виборювати, щоб вони продовжували так жити. Так збудований світ. І не треба розчаровуватися, друзі. Не треба. Не можна казати, а ось стіни, а ось це, а ось ні. Не треба. От просто не треба. Дякую вам за ваші донати. Дякую за допомогу. Дякують хлопці, дякують дівчата, дякують наші оборонці. Всім велика, велика подяка. Я дякую. Герасименка Леоніду, Фабіанчук Петру, Петухову Андрію. Дякую, друже Андрію, я тисну вам руку, ви перерахували два перекази, один на канал. Велика подяка за підтримку каналу. Ладченко Олександр, Ковальовій Оксані, Неженець Санії, Лазебник Валерії і Чупахіної Ларисі двадцять на вісімдесят. Дякую, пані Лариса. Це були вчорашні перекази у неділю.
Тепер сьогоднішні. Баргілевич Яніни, Ковальовій Оксані, Жданюк Ганні, двадцять на вісімдесят, пані Ганна. Дякую вам велике, пані Ганна, дякую особисто. Кубраковій Тамарі, Калі, Каліушик Ліні, Назаренка Марії, п'ятдесят на п'ятдесят, пані Марія. Велика, велика вам подяка за підтримку каналу, пані Марія. І Грах Олені. Друзі, ми разом, ми збираємо нашим воїнам як на автомобіль Монобанка, так і на закриття боргу за дрони. До завтра. Україна переможе.